Вітаю вас всіх миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ще одна субота і ще одна можливість, ще один час для того, щоб пороздумувати над Словом Господнім і, прийшовши сюди, наповнитися, пізнати більше і вийти звідси вже більше, з більшим пізнанням, з більшими знаннями. І про це ми молимось кожного разу, і про це ми у Бога просимо, щоб Господь, щоб наші тут зустрічі не були даремними, щоб наші тут зустрічі, вони приносили плоди для нас в цьому світі. Сьогодні хочу поділитися коротенько своїми роздумами на тему «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх, це мені ви вчинили». Я думаю, що ви зрозуміли, догадалися, які тексти, над якими текстами ми сьогодні будемо роздумувати. Отже, Ісус Христос залишив для нас з вами обітницю. Обітницю, коли Він прийде на нашу землю в другий раз. Відкриємо Матвія, 25 розділ з 31 тексту. «Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, а всі янголи з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї. І перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийміть благословенні мого Отця, посядьте царство, вготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Прагнув, і ви напоїли мене. Мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Тоді скаже і тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене. Мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене. Слабий і у в'язниці, і мене не відвідали ви. Тоді відповідять і вони, промовляючи: Господи, коли то тебе ми голодного бачили, або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи у в'язниці, і не послужили тобі? Тоді він відповість їм і скаже: По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Отже, в цій історії, в цих текстах ми бачимо дві категорії людей. Праведники – це ті, хто служили, ті, хто не записували, а просто робили те, що від серця вони хотіли. І також прокляті, або ті, хто, я впевнений, що мали таку саму можливість, але не скористалися нею. Праведність – це не просто сказати «я тебе люблю», але це любов в дії. Це дати їсти голодному, прийняти чужинця, попіклуватися про хворого, дати води спрагному, або духовно підкріпити брата, сестру, розповісти ближньому про Ісуса, про вічне Воскресіння. Тобто приймати участь в проблемах нашого ближнього. Якщо я називаю себе віруючим або християнином, але не люблю людей, якщо я кажу, що я вірю в Бога, але не допомагаю ближньому, який знаходиться біля мене, то з моєю вірою щось не так. Вона не є правдивою. Боже Слово говорить, що якщо ти розумієш і знаєш, що то є добро, але цього не робиш, то ти вчиняєш гріх. І ще один текст цікавий записаний у 1 Солунян 5:15. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Тобто з цих текстів ми бачимо, що навіть якщо і тобі зробили щось не так, тебе обідали, чому ти маєш обіжатися або чому ти маєш стаїти в серці цю обіду? Прости свого ближнього, прости брата і відповідай і злом на зло добром.
Роби добро навіть тоді, коли роблять зло тобі. Бо якщо ти будеш відповідати злом на зло, то будеш жати ще більше зло. Тобто, що ти будеш сіяти, те ти будеш і жати. Служіння Богу – це про служіння людям. Тому що і Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, Він, понизивши себе до людини, будучи Богом, Він служив людям, Він допомагав людям, допомагав усім нужденним, спраглим. І коли Він каже, що ви зробили оцим найменшим, те ви зробили мені. Що робите так для ближніх? Щоб робити для ближніх добро, треба мати смиренне і милосердне серце. Милосердя – це як прикраса для людини. І милосердя – це одна з найдивовижніших прикрас християнина. Бо якщо прикраси такі, людина вдіває на якусь визначну подію, або вдіває лише тоді, коли кудись виходить, то милосердя для християнина – це така прикраса, яка є завжди з ним і яка прикрашає християнина. Милосердя – це духовна прикраса, яка завжди на справжньому християнинові. Праведні люди питають Ісуса, а коли ми бачили тебе спраглого, голодного, коли ми бачили тебе нагим, або коли мандрівником бачили і прийняли, або коли недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли. Тобто вони роблять добрі вчинки і не записують ці добрі вчинки на папері або десь збоку. Вони зробили добро і про це добро забули. Тобто роблять добро безкорисне. Якщо ви пригадаєте Йова, то для нього він був праведний чоловік, так про нього каже Господь, то в його домі завжди було місце для нужденного, для приходька, для сироти, для вдови. І про таких людей він турбувався, і Господь за це його рясно благословив. Тобто добрі справи, добрі вчинки для них були звичною справою.
Чи є у вас така справа, яку ви можете робити, не роздумуючи? От настільки ви вже добре робите цю справу, настільки ви добре її знаєте, що ви вже навіть не думаєте, коли її робите. Тобто у вас вже така, як кажуть, м'язова пам'ять є. Знаєте, в мене колись ще в школі навчався, і брат мій старший додому привіз кубік Рубік. І в мене було дуже... Він перше навчився його складати, я побачив, що щось і собі дуже сильно захотів. Навіть не знаю, звідки в мене таке бажання було, появилось, не пам'ятаю. Але дуже сильно я хотів його навчитися складати. Все, він мені показав там формули. Ще до тих формул треба було ще самому трошки старт прокласти. Той старт я не вмів, але з часом навчився і потім вже вчив формули. Перше піддивлявся і складав, а потім вже вивчив на пам'ять. Так настільки добре я той кубік Рубік крутив іменно по тих формулах, що зараз я можу взяти кубік Рубік і так само його скласти. Ну, це я не хвалюся, але просто до чого я веду, що я вже, можливо, і по пам'яті не знаю, там вправо, вліво, куди то треба крутити, але пам'ятають руки. От я беру, так, мені треба це переставити сюди. Все, руки формулу самі склали. От настільки добре я був це запам'ятав. Так, і це з одного боку добре, але настільки добре робити добро тоді, коли воно дійсно того потребує. Коли ми бачимо нужденного, коли ми бачимо того, хто потребує нашої допомоги. І наскільки блаженство, наскільки це правильно робити добро тоді, коли дійсно воно від нас, коли людина дійсно чекає і надіється на цю допомогу. І це буде записано для нас як скарб на небі. В мене питання, яке задаю я собі, яке можете так само і ви собі себе запитати. Як я можу стати кращим? Господи, що я можу зробити, щоб я став кращим? Хочу, щоб і ви себе запитали таким запитанням. А можливо, ви вже задавали собі таке запитання і знаєте, що коли ви так говорите, коли ви даєте такі запитання, ставите такі запитання перед собою, то Господь не буде очікувати з відповіддю. Він буде відповідати вам. І коли ви питаєте це, що я можу зробити, Він буде завжди вас ставити в такі ситуації, коли вам треба буде. Чи, можливо, послужити для Господа, чи, можливо, послужити для свого ближнього. Є така одна історія, <clears throat> що Був один чоловік, була сім'я, і чоловік молився і просив, чим він може послужити Господеві. І проходить якийсь час, дружина приходить до нього і каже: прийшли люди, і їм потрібний одяг, вони просять одяг. В тебе там є деякі старі речі, давай я їх віддам для них. Чоловік каже: ні-ні-ні, то вони ще мені будуть потрібні. І далі молиться: Господи, як я можу тобі служити, що я можу для тебе зробити? І тут другий раз, вже через деякий час, дружина приходить і каже: прийшов твій друг, і йому потрібна твоя допомога, щоб нагодувати безхатьків, тих, хто не мають де жити. Їм потрібно, щоб ти допоміг йому їх погодувати. Я не маю коли, в мене нема на це часу. Тобто, коли ми будемо задавати запитання: Господи, як я можу тобі служити, ці моменти такі, ці ситуації, вони будуть у вас в житті появлятися. І дуже важливо відповідати на них і відповідати на цей поклик і служити для Господа. Мені би так здається, люди будуть тобі казати: а що ти робиш? Тобі з цього нічого не буде. Але те, що ви робите, те ви робите не для того, щоб самому збагатитися, а для того, щоб допомогти ближньому і цим самим записати собі скарб на небі. Друга категорія людей – прокляті, або ті люди, які, бачучи біду, не відповідають на неї. Коли хто був голодний твій ближній, ти не нагодував його. Коли прагнув твій ближній, ти не напоїв його. Коли до тебе прийшов мандрівник, і ти не прийняв його. Коли слабий або у в'язниці, і ти не відвідав його. Тобто такі люди запитають Господа: а коли ми тебе бачили таким? Бо якби вони бачили і знали, що Ісус, що то Христос, напевне, щоб вони би допомогли йому, відповіли. Тобто ми дивимося на обличчя. Якщо це хтось важливий, то тоді ми можемо допомагати. А якщо це проста людина, простий ближній або безхатько, сирота, то ми вже тоді по-інакшому ставимось, виходить, чи як? Тобто такі люди, коли в них появляється момент для служіння, вони не бачать, не знають, не чують, дуже зайняті, заклопотані турботами цього світу і Ще пригадалась мені одна історія, яка записана в Луки, 10 розділ з 30 віршика. Ми недавно над нею роздумували, але вона якраз до цієї групки людей частково може відноситись. А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши олива й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджаючи, вийняв він 2 динарія та й дав їх господареві й проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. Тобто священник і левит, ті, які пройшли, ті, які бачили біду, ті, які, можливо, любили тільки слово. Я люблю свого ближнього, але в цьому випадку ділом не доказали. І самарянин, який ворогував, бо самаряни не сходилися з євреями, проявив милість і змилувався над цим чоловіком і попіклувався про нього. Ефесян 2:4. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. Дуже гарний віршик, в якому розповідається про милосердя нашого Небесного Батька до нас. Що перш за все Ісус проявив милосердя до нас. І Ісус Христос, будучи на цій землі, також і великого прикладу дав для нас своїм життям і своєю наукою, своїми притчами. І тому я бажаю вам, брати і сестри, щоб, як і Ісус Христос дав нам приклада, і як Він вчить нас бути милосердними до наших ближніх і до тих, хто потребує.
І тоді зарплата наша неодмінно буде, зарплата наша на небесах. І тоді Ісус Христос скаже нам: станьте праворуч, для вас уготоване Царство Небесне. Отакими я роздумами я хотів разом з вами поділитися. Нехай Господь благословить нас, щоб наше око бачило нужденно, щоб наші руки були готовими і навченими до добрих діл, до діл, які для служби для наших ближніх. А те, що ми робимо одному з найменших, те ми робимо для Господа. Слава Йому за це все і подяка. Амінь.